Уявіть собі глибини океану, де все здається таким величним і спокійним. Наш герой, професійний водолаз, спокійно досліджує підводний світ. Але раптом він помічає величезну тінь, що наближається. Це акула, серце починає битися швидше, адреналін зашкалює. Хижак пливе все ближче і ближче. Водолаз завмирає, намагаючись не робити різких рухів. І саме в цей найбільш напружений момент з ним трапляється найбільш незручна річ, яка тільки може статися під водою. Так, наш герой пускає бульбашки. І не ті звичайні бульбашки від дихального апарату. Ці підіймаються зовсім з іншого місця. Уявляєте цю картину? Величезна акула, смертельна тиша під водою, і раптом бульк, бульк, бульк. Найсмішніше, що акула, побачивши цей несподіваний феєрверк бульбашок, різко змінює курс і відпливає геть. Можливо, вона подумала, що зустріла якийсь новий вид морської істоти, чи просто вирішила, що з таким креативним водолазом краще не зв'язуватися. Ось так один незручний момент перетворився на рятівний. Іноді найбільш неочікувані ситуації можуть мати найкращі наслідки.